15 січня, і енергії сьогоднішнього дня вказують на те, що день буде переповнений емоціями. У вас буде дуже багато різних планів, у вас буде натхнення, вам захочеться діяти, планувати, щось творити, робити. Емоції вас будуть переповнювати сьогоднішнього дня, і ви будете світити як сонце. Ви будете в центрі уваги. Якщо це на роботі, зі своїми ідеями ви можете сміло виступати. А можливо, ви будете в центрі уваги в своєї сім'ї. Ви будете сяяти як сонце, ви будете дарити своє тепло, дарувати свою щедрість і радість своїм близьким. Чи в колективі на роботі. Ви будете сонечком сьогодні. Я бажаю вам сяяти, світити, створювати коло любові біля себе. Станьте цим сонцем, біля якого хочеться погрітися. Погрійте своїх близьких своїм теплом, своєю любов'ю. А я бажаю вам чудового, гарного дня!